Королівське скидання принца Вільяма та Кейт Міддлтон відзначає кінець нещасних спогадів. Королівська родина не тільки про космос, але й про зцілення. Чутки про переїзд принца Вільяма та Кейт Міддлтон у Форест Ложі на деякий час будуть просвердлити королівські шанувальники. Спочатку здавалося, що це просто логічне рішення надати своїм дітям, Джорджем, Шарлотті та Луї, більше, ніж космос та ігри. Однак, як стало відомо з інсайдерських джерел, за цим кроком є набагато глибша і емоційніша причина – бажання розпочати нову главу, залишаючи після себе болісні спогади. Я, як людина, яка багато років спостерігає еволюцію королівської родини, вважаю, що цей крок є важливим. Це не просто зміна місця проживання, це символ змін, сподівань і прагнення до світлого майбутнього. Королівська родина, як і будь-яка інша, підлягає життєвим труднощам, втратам та розчаруванню. І, як правило, зміна ситуації може стати потужним каталізатором зцілення та оновлення. Більше, ніж просто квадратні метри, емоційний багаж. Ідея про те, що переїзд – це спосіб забезпечити дітям більше місця, звичайно, має сенс. Але визнання того, що це стоїть за бажанням позбутися нещасних спогадів, додає глибини та людства образу принца та принцеси Уельсу. В останні роки сім'я пережила багато тестів: смерть королеви Єлизавети II, діагноз раку в Кейт та короля Чарльза. Усі ці події, безсумнівно, залишили свій слід на членів сім'ї. Я пам'ятаю, як я спостерігав за реакцією громадськості на смерть королеви. Це був момент національного скорботи, але й момент переосмислення ролі монархії в сучасному світі. Для Вільяма та Кейт це був особливо важкий період, оскільки їм довелося взяти на себе більш помітну роль у королівській родині. Діагноз раку Кейт та короля Чарльза був ще одним сильним ударом. Це підкреслювало крихкість життя та важливість підтримки один одного у важкі часи. Я думаю, що переїзд до лісової ложі – це спосіб для сім'ї створити безпечний і спокійний простір, де вони можуть зцілитись і рухатися далі. Уроки минулого, котедж Фрагмор та фінансова відповідальність. Цікаво, що у статті згадується досвід принца Гаррі та Меган Маркл з реконструкцією котеджу Фрагмор. Цей випадок був уроком фінансової відповідальності для королівської родини. Той факт, що пара платила платникам податків за ремонт, свідчить про те, що королівська родина знає про важливість ретельного ставлення до державних коштів.
Я думаю, що рішення родини Уельсу сплатити всі витрати на ремонт та переїзд з власних кишень – це ще один крок для зміцнення довіри громадськості. Це демонструє, що вони готові взяти на себе відповідальність за свої рішення, а не навантажувати платників податків. Лісова ложа – початок нової глави. Лісова ложа, відремонтований лісовий журнал у розмірі 20 мільйонів доларів, стане новим будинком для сім'ї Уельсу та символом нової глави в їхньому житті. Це місце, де вони можуть створити щасливі сімейні спогади, зцілитись від минулих травм та побудувати більш сильне майбутнє. Я думаю, що вибір лісової ложі не є випадковим. Це місце, оточене природою, спокійним і усамітненим. Це ідеальне місце для сім'ї, яка прагне до гармонії та миру. Мої думки та спостереження. Як експерт, що спостерігає за королівською родиною, я вважаю цей крок важливою подією. Це не просто зміна місця проживання, це символ змін, сподівань і прагнення до світлого майбутнього. Я думаю, що важливо пам'ятати, що члени королівської родини – це також люди, які мають почуття, переживання та труднощі. Вони заслуговують нашої підтримки та розуміння. Цей перехід показує, що навіть у найвпливовішій родині світу люди потребують зцілення, підтримки та можливості почати все з нуля. Я впевнений, що лісова ложа стане для Вільяма, Кейт та їхніх дітей місцем, де вони можуть створити щасливі спогади та побудувати більш сильне майбутнє. Я сподіваюся, що це буде місце, де вони можуть відчувати себе в безпеці, оточеному любов'ю та підтримкою. Висновок. На закінчення, переїзд принца Вільяма та Кейт Міддлтон до лісової ложі – це не просто зміна місця проживання, а важливий крок до зцілення, оновлення та створення нової глави у їхньому житті. Це нагадування про те, що навіть у найвпливовішій родині світу люди потребують підтримки, розуміння та здатності почати все з нуля. Я бажаю родині Уельського щастя, процвітання та багатьох щасливих спогадів у їхньому новому будинку.